Усій садовій спільноті привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з садовою рослиною, з примулкою. Будемо сьогодні балакати ми про багаторічні сорти. Зараз на ваших екранах ви бачите, як непогано переніс ірис сітчастий сорту Кларет, нічні весняні морози до мінус 4, які були у нас на Харківщині. Ось так він виглядає. Обожнюю цей сорт за його блакитні кольори. Вже він потихесеньку починає відцвітати, але ще поки дарує мені ось ці свої блакитні барви. Хочу далі вас познайомити з серією Преті Полі, яка є новиночкою у нас в Україні. Друзі, сьогодні ми разом з вами будемо роздивлятися, а також дізнаватися, чого не вистачає моїй примулі. І буду разом з вами я чекати на її цвіт. Дуже мені хочеться його вже побачити. Показую вам, як примулка саме цього сорту також перенесла ці морози. Вона в мене була взимку не вкрита. Тобто ви бачите, як вона виглядає після морозів мінус 20, які у нас були на Харківщині, а також нічні морози були до мінус 4. І подивитися на її листочки, розеточки, дівчатка, хлопці, вона просто не перевершена. От я вам показую зараз її повністю колір, відтінок, що з нею відбувається. Ну і якщо придивитися, дуже-дуже гарнесенько, їй не вистачає, я так розумію, або калію, або азоту, трішки треба їй додати магнію, тобто такий невеличкий зробити підживлення комплексним добривом для того, щоб прибрати ось ці жовті плями, які ми зараз з вами бачимо. Бачите, ось ця пластинка трошки є по краєчку, вона відмирає, сухі такі листочки перетворюються. Ну і я рахую, що треба все ж таки її підживити. Ну і давайте зараз я вам покажу, скільки ж все ж таки вона йде, її розеточка в діаметрі, тому що ніхто раніше вам цього не зміг показати. Це, ще раз вам нагадаю, новиночка. І ми будемо з вами зараз роздивлятися ось ці її параметри. Бачите, 12 см Я рахую, що це буде не остаточна цифра у її дорослому габітусі. Але ми з вами це все будемо бачити у подальшому. Я буду вас з цим дійством знайомити, а зараз вам показую, як виглядає загалом мої красатульки. Давайте я вам покажу цей сорт, як він зветься. Ось, якщо щось робите, дівчатка, хлопці, відволікайтеся, подивіться. Це є новиночка цього сорту 2020 року. І нарешті ми дочекалися саме цей сорт у нас в Україні. Також я одну розеточку маю для продажу. Ось так вона виглядає, бачите, дівчатка, хлопці. Її пуп'яночки дуже соковиті, такі налиті. Чекаю на її цвітіння, щоб побачити оці справжні кольори помаранчево-рожевих відтінків, трошки червонуватих, з жовтесеньким. Давайте я вам зараз прикріплю світлинку, щоб ви побачили, як вона виглядає у житті. І це є світлина від постачальників, тому я дуже хочу цим дійством помилуватися і познайомити вас. А поки квітують у нас цибулинні рослини у садочку, і ось, наприклад, моя хінодокса також привертає до себе уваги, я буду вірити, що ми скоро з вами зустрінемось і знову побачимо цвіт примули і не тільки рослин, які зростають у нас на Харківщині у моєму садочку. До зустрічі, друзі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока і хай вам щастить!